Фургон застогнав, наїхавши на чергову вибоїну, і групу стрясло зсередини. Сашко міцніше стиснув кермо, не відриваючи очей від вузької дороги попереду. Колись бездоганний асфальт давно розсипався, вкритий тріщинами та заростями рослинності. Дерева, кострубаті та високі, вишикувалися вздовж дороги, наче мовчазні вартові, їхні скелетні гілки вигиналися над головою. Подорож до зони відчуження мала моторошну якість, ніби саме повітря ставало важчим з кожною милею. «Ця штука не може їхати швидше», – промовив Антон із заднього сидіння. Його звичайна бравада прорізала напружену тишу. Він нахилився вперед, спершись ліктями на сидіння перед собою, і на його обличчі застигла посмішка. «На такій швидкості ми не знайдемо жодного привида». Юлія, що сиділа поруч з ним з фотоапаратом на колінах, вистрілила в нього сліпучим поглядом. «Можливо, якби ти не наполягав на тому, щоб тягнути кожен шматок мотлоху, який у тебе є, фургон не відчував би себе так, ніби тягне труп». Антон безтурботно розсміявся. «Якщо ми знайдемо щось вартісне для зйомок, ти подякуєш мені за те, що я спакував усе зайве спорядження. Хто знає, може, саме я зловлю тих людей тіней, про яких усі говорять». «Досить», – сказав Саша з водійського сидіння, його голос був твердим. «Ми майже приїхали. Прибережи сили для Прип'яті». При звуці цього імені в групі запанувала тиша. Навіть посмішка Антона похитнулася. Легендарне місто-привид маячило попереду, не лише фізично, але й у їхніх умах, підживлюваних незліченними історіями про трагедію, радіацію та таємниці. Для Сашка це було більше, ніж пригода, це була одержимість. Він провів місяці, плануючи цю подорож, вивчаючи карти, отримуючи дозволи та переконуючи інших приєднатися до нього. Вицвілий знак, що позначав околицю міста, з'явився як привид у тумані. «Прип'ять» читалося на ньому, кириличні літери облупилися, але все ще були розбірливими. Під ним іржава табличка попереджала про небезпеку, що чекає попереду – радіація, забруднення і невідомість. Сашко сповільнив хід фургона, даючи змогу відчути вагу місця призначення. «Ми приїхали», – сказав він. Його голос звучав майже благоговійно. Група вийшла з машини, черевики хрумтіли по гравію, коли вони ступили на територію зони. Повітря пахло вогкістю, з відтінком гниття і чимось металевим, що стискало горло. Юлія закинула на плече фотоапарат і одразу ж почала знімати безлюдні околиці.
В об'єктив потрапили зарості, що заглушали дороги, скелетні залишки багатоквартирних будинків і високе колесо огляду, що стояло як примарний пам'ятник минулому. Сашко перевірив лічильник Гейгера в руці. Стрілка тремтіла, але залишалася в межах діапазону, який він вважав безпечним. Він жестом запросив групу слідувати за ним. «Тримайтеся разом», – наказав він. «Ми досліджуємо як єдине ціле, ніхто не відходить». Першу годину вони блукали руїнами в захопленні. Місто було капсулою часу, знімком радянського життя, застиглим у мить катастрофи. У дитячому садку вони знайшли розкидані по підлозі ляльки та протигази, моторошне поєднання невинності та надзвичайної ситуації. У продуктовому магазині все ще стояли іржаві візки та порожні полиці, які вже давно прибрали. Юлія знімала все це, її камера панорамувала кожну деталь, що нагадувала про себе. «Це неймовірно», – промовила вона ледь чутно, ледь не пошепки. Наче вони просто пішли. Саша кивнула. У них не було вибору. Коли вибухнув реактор, був хаос. Вони думали, що повернуться через кілька днів, але... Він зупинився, його очі звузилися. «Що?» – запитав Антон, підходячи ближче. Сашко похитав головою, відкидаючи цю думку. «Нічого, йдемо далі». Група продовжила рух у глиб міста. Моторошну тишу порушували лише їхні кроки та зрідка поскрипування металу на вітрі. Лише коли вони дійшли до школи, Юлія помітила щось дивне. Вона знімала порожні коридори, її камера вловлювала ламане світло, що проникало крізь розбиті вікна, але коли вона переглянула відзнятий матеріал, їй перехопило подих. «Хлопці», – покликала вона, її голос тремтів. «Ходіть сюди». Інші юрмилися навколо неї, втупившись в екран. На відео було видно тінь, слабку, але безпомилкову, що ковзала по стіні класу, який вона щойно зняла. Це була не її тінь, вона рухалася незалежно, мерехтливо, наче застрягла між вимірами. «Це гра світла», – сказав Сашко, хоча в його голосі бракувало впевненості. «Тоді де його джерело?» – запитала Юля, показуючи жестом на порожній коридор позаду себе. Там не було жодного руху, жодного світла, яке могло б відкинути тінь. Антон, завжди скептично налаштований, увійшов до класу. «Мабуть, нічого страшного, ти просто собі накручуєш». Він махнув рукою по стіні, і його постать чітко окреслилася. Тінь на відео залишалася нерухомою, ніби застигла на місці. Група обмінялася тривожними поглядами. Сашко прочистив горло, намагаючись відновити контроль над ситуацією.
Давайте не відволікатися. Ми тут для того, щоб документувати, а не ганятися за примарами. Але зерно сумніву було посіяне. Коли вони вийшли зі школи і рушили в інші частини міста, атмосфера, здавалося, змінилася. Тіні танцювали на краях їхнього зору, зникаючи щоразу, коли вони озиралися. Вітер доносив слабкий шурхіт, майже занадто тихий, щоб його можна було почути, але безпомилково людський. Коли сонце почало сідати, група була на межі. Колись захоплююча пригода тепер здавалася вторгненням, наче саме місто обурювалося їхньою присутністю. Фотоапарат Юлії зафіксував ще більше мерехтливих тіней, які завжди були поза зоною досяжності. Лічильник Гейгера Сашка клацав швидше, ніж раніше, стрілка повзла вище. Антон менше жартував, його звична бравада змінилася нервовими поглядами через плече. З настанням темряви Прип'ять, здавалося, оживала якимось чином, який не мав нічого спільного з життям. Сонце сховалося за нерівними обрисами горизонту Прип'яті, відкидаючи на покинуте місто довгі зловісні тіні. Холодний вітер пронизував скелетні будівлі, несучи з собою скорботний шум, який змушував Юлію здригатися. Група знайшла тимчасовий притулок у багатоквартирному будинку, одній з небагатьох споруд, яка все ще здавалася достатньо стійкою, щоб розмістити їх на ніч. Вони зібралися в кімнаті, яка колись була затишною вітальнею. На стінах облізли пошарпані шпалери, колись веселі квіткові візерунки вицвіли до сірих і коричневих відтінків. Рештки життя сім'ї були розкидані довкола, тріснута фоторамка на підлозі, дитячий черевик, заправлений під прогнутий диван, і ржавий телевізор, що безтямно дивився в кімнату. Антон розпалив невелике багаття в металевому сміттєвому баку, який вони затягли всередину, і його слабке полум'я відкидало мерехтливі тіні на їхнє обличчя. Юлія сиділа найближче до світла, прокручуючи кадри, зняті на камеру. Решта сиділи тихо, тривожна тиша висіла над ними, наче саван. «Вночі тут ще гірше», – пробурмотів Антон, порушуючи тишу. Він притулився до стіни, схрестивши руки, його звичайна самовпевнена посмішка змінилася виразом справжнього дискомфорту. Занадто тихо, неприродно. Сашко, сидячи на перевернутому ящику, втупився у вогонь. У тьмяному світлі він виглядав старшим, риси його обличчя були напруженими. «Ми знали, на що йдемо», – сказав він, хоча в його голосі не було звичної впевненості. Він не розповів їм про тіні, які він бачив раніше, або про те, як лічильник Гейгера на мить підскочив, перш ніж знову заспокоївся.
Ми залишимося тут на ніч, будемо триматися разом, а вранці вирушимо назад. Все просто. Юля не слухала. Її увага була прикута до відео, яке вона записала раніше в школі. Вона поставила відео на паузу і нахилилася ближче до екрану, нахмуривши брови. Тепер стало зрозуміліше, прошепотіла вона наполовину сама до себе. Що саме? Запитав Антон, підходячи ближче. Тінь, відповіла вона, нахиливши камеру так, щоб він міг бачити. Інші нахилилися, їхня цікавість взяла гору над тривогою. На маленькому екрані ледь помітна фігура, яку вона зафіксувала раніше, тепер здавалася чіткішою, більш визначеною. За формою вона безпомилково належала людині, але з нею було щось не так. Її краї неприродно хвилювалися, наче вона опинилася у пастці у воді. Найгірше те, що голова, здавалося, поверталася, а її безлике обличчя вирівнювалося з об'єктивом. «Воно дивиться на мене», – прошепотіла Юля. Антон пирхнув, хоча звук вийшов вимушеним. Це просто тінь, напевно, старий трюк зі склом або що. «Справді», – Юлія вистрілила у відповідь, її голос підвищився. «Тоді поясни, чому вона не рухається, як усі ми. Поглянь на нього». Вона тицнула пальцем в екран. Йому тут не місце. Як і нам, різко втрутився Сашко. Він стояв, його висока постать відкидала довгу тінь, що простягалася через усю кімнату. Досить. Ми втомилися, і це місце починає нас діставати. Давайте зосередимося на тому, щоб пережити цю ніч. Перш ніж хтось зміг відповісти, крихку тишу порушив звук, слабке шаркання, що долинало з коридору. Він був ледь чутний, як шкрябання ноги, що волочилася по підлозі, але в гнітючій тиші це могло бути схоже на постріл. «Що це в біса було?» – прошепотів Антон, його бравада дедалі більше вислизала. Сашко схопив ліхтарик, промінь якого прорізав темряву. Він направив його в коридор, освітлюючи обдерті шпалери та завалену сміттям підлогу. «Напевно, тварина», – сказав він, хоча його тон видавав його сумніви. Антон схопив з підлоги шматок іржавого металу, імпровізовану зброю, і ступив крок вперед. «Я перевірю, заодно подивлюся, що там за шум». «Антоне, не треба», – почала Юлія, але він уже був у коридорі. Група спостерігала, як його ліхтарик коливався в коридорі, промінь відкидав спотворені форми на стіни. Шаркання ставало дедалі гучнішим, більш цілеспрямованим, але Антон продовжував йти, бурмочучи собі під ніс прокльони.
«Бачиш що-небудь?» – вигукнув Сашко. «Поки що нічого», – відповів Антон, його голос неприродно відлунював. Він зупинився в кінці зали, де коридор розгалужувався на два напрямки. Його ліхтарик провів ліворуч, потім праворуч. «Тут нічого немає», – звук його голосу різко обірвався. «Антоне!» – Юлія покликала, її голос тремтів. Ніхто не відповів. Саша схопив свій ліхтарик і повернувся до Юлії. «Залишайся тут», – наказав він, перш ніж вийти в коридор. Вона завагалася, розриваючись між страхом та інстинктом слідувати за ним, але темрява навколо неї вирішила за неї. Вона пішла за ним, міцно стискаючи камеру. Коридор, здавалося, простягався довше, ніж раніше. Пил висів у повітрі, виблискуючи у променях ліхтариків. «Антоне!» – крикнув Сашко, і його голос відбився від стін. Тоді вони побачили їх. Сліди Антона, чітко відбиті в пилу. Вони вели прямо по коридору до того місця, де він стояв, і різко зупинилися. Не було жодних ознак боротьби, жодних вказівок на те, куди він міг піти. Юлія важко ковтнула, міцніше стиснувши камеру. «Це не має сенсу», – прошепотіла вона. На стіні перед ними промайнула тінь. Обидві завмерли. Спочатку вона була слабкою, ледь помітною, але ставала темнішою, більш чіткою, поки не набула форми людини. «Антоне!» – вигукнув Сашко, хоча й знав, що це не так. Фігура на стіні не рухалася, як людина, вона навіть не поворухнулася у відповідь на Сашин голос. Натомість вона посунулася до них, ковзаючи по стіні з рідкою, неприродною грацією. Сашко схопив Юлю за руку, тягнучи її назад до кімнати. «Тікай!» – крикнув він. Вони, спотикаючись, повернулися до вітальні, їхнє дихання було уривчастим, але вогонь у сміттєвому баку згас, зануривши простір у майже повну темряву. Стіни здавалися ближчими, тіні густішими, пульсуючи зловісною енергією. «Де Антон?» – запитала Юля, її голос тріщав. Сашко похитав головою, не в змозі відповісти. Він чув лише наростаючий хор шепотів, слабких, але наполегливих, які піднімалися з темряви навколо них. А потім він побачив його – слабкий контур на дальній стіні, такий самий, як і на відеозаписі Юлії. Але цей був більший, ближчий і рухався до них. Тиша була оглушливою. Юлія нерухомо сиділа на холодній, потрісканій підлозі платформи оглядового колеса, стискаючи камеру, як рятівний круг. Її дихання було поверхневим, груди здіймалися, коли вона боролася з наростаючою панікою, що загрожувала задушити її. Лічильник Гейгера, давно забутий на її поясі, видавав шалені клацання, попереджаючи про невидимі небезпеки, до яких їй вже не було діла.
Тепер вона була сама. Сашка не стало, як і Антона, як і решти. Тіні забрали їх. Її свідомість несамовито металася, намагаючись зібрати докупи уривки пам'яті. Крик Сашка, раптове згасання багаття, повзучу темряву, яка рухалася з наміром. Їх не просто з'їли, їх стерли, наче саме місто поглинуло їх цілком. Її власне виживання здавалося крихким, ніби вона була наступною в черзі на щось неминуче. Тремтячими руками вона ввімкнула фотоапарат, і знайоме гудіння пристрою заземлило її в цю мить. Об'єктив зафіксував спустошення навколо неї, зарослу траву, що пробивається крізь потрісканий асфальт, високі скелети будівель і ржаві спиці колеса огляду, що скриплять на вітрі. Це було все, що в неї залишилося, останнє свідчення її існування. Але потім вона побачила це через видошукач. Тіні вони рухалися по краях кадру, ковзаючи по стінах і звиваючись по землі. Вона злегка пересунула камеру, її дихання перехопило, коли вони з'являлися і зникали з поля зору. Тепер вони були ближче, чіткіше окреслені. Її шлунок закрутило при погляді на них, їхні форми були майже людськими, але неймовірно неправильними. Їхні кінцівки були зігнуті під неприродними кутами, голови нахилені, наче вони прислухалися до звуку, який могли чути лише вони. А потім вони перестали рухатися. Тіні завмерли, і Юлія вперше відчула, як їхня увага переключилася на неї. Вона затамувала подих і опустила камеру, широко розплющеними очима, вдивляючись у порожнє місто. Не було ні руху, ні звуку, але вона знала – вони спостерігають за мною. Вона схопилася на ноги. Її ноги хиталися, як у новонародженого оленяти. Інстинкт підказував їй бігти, але куди? Місто було лабіринтом руїн, кожен кут приховував ще більше темряви. З кожною секундою її можливості зменшувалися. Голос пролунав біля її вуха. Він був слабкий, майже невідчутний, але безпомилковий. Це були не слова, це було зітхання, м'який видих, від якого по її тілу пробігли мурашки. Вона обернулася, стискаючи камеру, як зброю, але там нічого не було, лише тіні, що темнішали, наближалися. «Не підходьте!» – закричала вона, і її голос відлунював порожніми вулицями. Тіні проігнорували її благання. Натомість вони знову почали зміщуватися, об'єднуючись у форми, які більше не мерехтіли. Тепер вони були твердими, майже тілесними, їхні форми набували обрисів людей, яких вона колись знала. Першим з темряви виринуло обличчя Антона, його зухвала посмішка змінилася порожнім, неживим поглядом. Потім Сашко, його сильні риси викривилися у виразі цілковитої агонії. Вони потягнулися до неї, їхні руки почорніли і ворушилися, наче вони були не зовсім справжніми.
«Ні», – скулила Юля, спотикаючись, відступаючи назад. «Ви не справжні, ви не вони». Але місто, здавалося, не погоджувалося. Звуки ставали дедалі гучнішими, хор голосів піднімався з руїн навколо неї. Деякі з них були несамовитими, благальними, інші – холодними та гнівними. Вони зливалися в какофонію, яка загрожувала захлинутися, кожен голос намагався привернути її увагу. «Ми чекали», – хрипів один голос. «Допоможіть нам», – благав інший. «Вам тут не місце», – свистів третій, різкий і звинувачувальний. Юля затулила вуха, по обличчю потекли сльози. «Припиніть це! Просто припиніть!» Але голоси не припинялися. Вони кружляли навколо неї, тиснули на свідомість, наповнюючи її спогадами, які їй не належали. Вона бачила спалахи дітей, що гралися на шкільному подвір'ї. Їхній сміх обривався тривожними сигналами. Батьки плачуть, покидаючи свої домівки, залишаючи все позаду. Працівників у залі управління реактором, їхні обличчя зблідли від жаху, коли вони усвідомили масштаби катастрофи. А потім вона відчула це – вагу тіней, що тиснули на її шкіру. Це були не просто спогади, вони були ними, загублені душі Прип'яті, що опинилися в пастці руїн, шукаючи тіла, в яких можна було б оселитися, щоб знову відчути себе живими. Їхні руки потягнулися до неї, холодні і непохитні, тягнучи її в свої обійми. Юлія закричала і побігла, камера билася об її бік, коли вона бігла вулицями. Її зір затуманився від сліз, але вона не зупинилася. Вона не могла. Її черевики стукали по землі, здіймаючи пил і сміття, а голоси переслідували її, як приплив. Місто тепер було живим, його занепад пульсував зловтіхою. Вона повернулася до багатоквартирного будинку, де вони провели ніч. Вогонь у сміттєвому баку вже давно згас, залишивши по собі лише попіл. Підлога була встелена слідами її, Сашка, Антона, а тіні снували по стінах, насміхаючись над нею. Шум став гучнішим, оглушливий гуркіт. Вона впала на коліна, сили покинули її. Тіні наближалися, їхній холодний дотик торкався її рук, обличчя. Фотоапарат вислизнув з її рук, з глухим стуком впав на запилену підлогу. Об'єктив тріснув, але червоне світло не згасло, зафіксувавши її останні миті. Юлія підняла голову, її залите сльозами обличчя освітлював слабкий відблиск згасаючого ліхтарика. Тіні тепер оточували її, їхні форми були високими і безформними, вируючою чорною масою. У неї перехопило подих, коли одна з них простягла руку, і її рука майже ніжно торкнулася її обличчя. «Ми тут», – прошепотіли тіні в унісон, їхні голоси були тисячами відгомонів болю. Її зір потемнів, коли вони поглинули її, її тіло затремтіло, коли їхній холод просочився крізь шкіру.
Останнє, що вона побачила, був тріснутий об'єктив камери, який дивився на неї, як єдине немигаюче око. Наступного ранку Прип'ять знову була тихою. Вітер розносив слабке відлуння сміху, ледь чутне над шелестом листя. Глибоко в руїнах лежала камера, де вона впала, з давно розрядженим акумулятором. Неподалік у тінь вели сліди, але жоден не повертався назад. Вдалині стогнало колесо огляду, обертаючись під вітром, скрип іржавого металу, якого ніхто не чув, а потім нічого не було.